Зараз я вам покажу, що я встиг зробити у свій вільний від роботи час. Отже, перейдемо до перегляду нашого додатку. Отже, що ми бачимо? Я зробив головну сторінку, коли ми заходимо тільки в додаток. Тут буде логотип в майбутньому. У нас є кнопка «Вхід» і кнопка «Реєстрація». Ми можемо зареєструватись. Ми вводимо, наприклад, ім'я. Далі вводимо нікнейм. Потім вводимо email. Dezvell крапка youtube собака gmail крапка com. І пароль. Ми пишемо пароль. Раз, два, три, раз, два, три. І повтор. Раз, два, три, раз, два, три. Нажимаємо реєстрацію. Ага, ще на реєстрацію. І коли ми народилися, наприклад, один, два, два, три, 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 три. Народилися в майбутньому. Далі. Все, ми зареєструвались. Отже, ми бачимо, що в нас працює авторизація. Далі в нас база даних є з юзерами. Створений наш юзер. Всі наші дані, які ми вводили, все працює. Наступне, що я встиг зробити, це завантаження аватарки. Коли нажимаємо на аватарку, у нас є меню, де ми можемо завантажити, зробити фото і видалити. Ну, зробити фото ми на симуляторі не можемо, немає такої технічної можливості, але ми можемо завантажити. Виберемо аватарку. Можна зробити, наприклад, змінити її, зробити, обрізати по-іншому. Ось так, зразу показує, як воно буде виглядати. Ми завантажимо її в такому вигляді, нажимаємо «Готово», і наша аватарка завантажується на Firebase. По-перше, ми тут бачимо наш шлях до нашої аватарки. Також у нас є Storage, де зберігаються всі наші аватарки. Ось можемо побачити завантажений цей файл. Отже, що я пропоную зробити сьогодні, ми зробимо з вами наші пости. Тобто ми зможемо вже завантажувати в базу даних фото по аналогії з аватаркою. Ось, зможемо вже бачити реальні дані. Отже, давайте на початку ми з вами віднайдемо цей файл. Це в нас файл main screen. Не знаю, правда, на що я його так назвав. Ну, неважно. Main screen. Отже, в нас тут просто створений масив з десятьма елементами. Ось вони, раз, два, три, все, більше немає. Які повторюються. Тут просто дефолтні дані. Нам потрібно сюди вивести те, що ми завантажимо наш додаток. Отже, найперше, що нам потрібно, це придумати, де буде наша кнопка по завантаженню фото. Я гадаю, що ми можемо її зробити ось так знизу, вона просто буде парити в повітрі.
Скажімо так, зараз я приблизно покажу, як вона може виглядати. Створимо для неї стиль. Позиція в неї буде абсолютно до нашого скріна, до нашої сторінки. Давайте зробимо спочатку. Це в нас wrapper, тобто це не сама кнопка, а це блок, в який буде всередині вже кнопка. Давайте ми поки що, щоб нам бачити, візьмемо колір червоний. Ширину візьмемо, давайте сорок чотири. І висоту теж сорок чотири пікселі. Ось ми бачимо зараз там за, за углом наша кнопочка. Так як в нас позиція абсолютна, через те воно в нас пішло аж отуди. Давайте ми зробимо з вами позицію bottom, тобто вона буде знизу. Давайте спочатку спробуємо зробити нуль. Ось, вона в нас пішла аж за індикатор, за home індикатор. Так. Спробуємо все-таки додати нашу кнопочку. Все-таки додамо нашу кнопочку в інший блок. Не в контейнер, а в контент. Так. Бачимо, що ми вже підняли її над Home button. Давайте ми зробимо для неї радіус. Якщо в нас сорок чотири, то двадцять два буде в нас повністю кругла кнопка. Є. Але щось вона маленька, мені здається. Давайте шістдесят чотири, шістдесят чотири, тридцять два. О, є. Ну і вона буде з правого боку, так гарніше. Легше пальцем достати. З правого боку на шістнадцять пікселів, бо у нас, в принципі, майже всюди пробіл шістнадцять. І давайте шістнадцять звідси відступимо. Так, є. Давайте зробимо наступне. Створимо. Давайте просто текст створимо плюс плюсиком. Теж стиль йому дамо. Так, add button text назвемо, щоб нам легше було. Add button text. Візьмемо у нас е, color. Колір у нас буде, ну давайте білий.
Так, нас там видно, але дуже-дуже маленький. Е, Font size у нас розмір. Давайте тридцять два попробуємо. Трошки замаленький. Давайте шістдесят чотири. Трошки. А, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Давайте все, що в нас всередині button wrapper, ми поцентруємо по центру. І по висоті теж по центру. Так, тільки в нас висота кнопки теж шістдесят чотири. Так, ну, як бачимо, не, не дуже гарно. Не дуже гарно. М-м-м. Давайте краще знайдемо іконку Icon Finder. Давайте знайдемо іконку безкоштовну камери. От просто іконку. Любу, яка нам сподобається. Безкоштовно. І ми так, скачаємо P N G-шку сто двадцять вісім пікселів. Значить, помістимо сюди в наші іконки, назвемо камера. Так. Підключимо ми Asset, Icon, камера P N G. І в нас буде висота і ширина. Давайте по шістдесят чотири. Так, бачимо, є. Е, тільки давайте ми зробимо її білою. Так. І трошки забагато. Давайте сорок вісім на сорок вісім. Є. Отак буде виглядати наша кнопка. Е, давайте ми все-таки зробимо це не врапером, а кнопкою. Перейменуємо наш стиль і зробимо це кнопкою. І в нас буде кнопка визивати функцію Open Camera. Так, як у нас такої функції немає, ми зараз її створимо. Open Camera.
І давайте просто в консоль виведемо, що у нас побачить, чи все працює. Так, нажимаємо. Так, працює. Open Camera у нас працює. Так, наступним чином давайте ми зробимо по аналогії, як у нас аватарочки зроблені. Зайдемо в профіль і візьмемо функцію. Так, як в нас на симуляторі фото не працюють, давайте поки що для прикладу з вами візьмемо вибір з візьмемо повідомлення "фото успішно завантажене". Поки що нікуди не будемо нічого завантажувати. Просто подивимось, чи в нас буде виводитись. Так, нажимаємо Є. Вибираємо фото Є. Далі, що нам треба? Нам треба найперше завантажити це фото. У нас є такий Storage Manager, куди ми завантажуємо фото. Фото в нас буде в папці Post. В результаті в нас повертається U R L нашої фото, нашого фото, яке в нас буде в Storage Firebase. Поки що dev. Тут папка Avatar, у нас буде папочка Posts. Да, Posts. Ну, яку ми тут напишемо, така і створиться. Так, давайте створимо ще менеджер один, який буде працювати з постами. Так, posts. І всередині просто назвемо posts, Posts Manager. Так, ми все це звідси видалимо. Так, будемо підгружати не Users Collection, а Posts Collection. І тут теж Posts. Так, є. Назвемо ми, значить, першу нашу функцію add posts. Да? Будемо передавати туди post U R L, тако фото U R L. І наступне, що будемо передавати, user I D. User I D. Так, є. Так, скопіюємо так, як в нас створюються пости. У нас тут буде let такого константа post I D буде дорівнювати. Так, додамо нову бібліотеку, бо це неправильна бібліотека, яка буде створювати нам унікальні I D наших постів. Так.
Import U I D from ось так, да, U I D, U I D V чотири. Давайте глянемо тепер, що в нас, чи буде у нас приходити I D. Зайдемо в консоль, нажимаємо пост. Так, створився наш унікальний I D-шник, бачимо, ось тут працює. Отже, що ми далі робимо? Нам потрібно е, табличку пост. В табличку пост додати нове поле, нову колекцію, новий документ додати, де буде в нас, куди ми передамо фото U R L, user I D. І поки що все. І поки що все. Повернемо результат цього всього, подивимося, що в нас там приходить. Так, додаємо фото. Так, є. Undefined. Невідомо, чи створилось. Зараз переглянемо. Заходимо в наш Firebase Database. Так, є. Бачите? Табличка пост з нашим I D на п'ять починається. Да, правильно. Є у нас юзери, пост, наша табличка. Отже, давайте ще зробимо post manager, назвемо. Нам же ж треба якось ще достати дані, да? Get posts. Будемо поки що виймати всі. Так, нам треба get. В результаті ми отримуємо всі наші пости. Зараз переглянемо, чи нам вони повернуться. Отже, де ми можемо їх діставати? Давайте створимо функцію, яка буде в нас викликатися відразу при тому, як ми заходимо на нашу сторінку. Postmanager get posts. Виведемо в консоль, подивимося, чи повертається. Так, наші дані повертаються, все-таки щось там є. І давайте створимо state, який назвемо posts, і функцію з апдейтом постів. Так, це у нас use state, масив. Так, подивимося, що в нас Щоб назви не пересікались у нас. А давайте просто через get. Так, тут ми вивели і задамо ці всі дані в setPost. Є. На даному етапі ми можемо взяти наші пости, змінну пости. Йдемо сюди. Хоп. Має бути один пост. Так, бачимо, один пост. Далі беремо наш item. Так, username ми туди не передали поки що, да? Угу. Ну нічого. Так, це в нас post item. Нам потрібно само фото вивести. Отже, image, item, photo U R L. Правильно? Якщо немає у нас фото U R L раптом, то пуста строка, да? Так, подивимось, який у нас стиль в пості. Так, висота, ширина, нормально. Е, Давайте ми зробимо, що це у нас post item, це у нас буде це фото. М-м, чи ні? Ладно, хай буде це wrapper ом. Post item wrapper. А саме фото в нас буде post item фото. Стиль, я думаю, ми зробимо однакові, майже. Це в нас буде wrapper, це в нас буде фото. Тільки для фото background ми не будемо брати. Ну от, <laughs> вийшла у нас картинка. Давайте спробуємо будь-яке фото гір. Да? Люблю гори. От давайте. Зберегти зображення, робочий стіл. І з робочого стола просто перетягуємо. Є. Далі відкриваємо наш додаток. Натискаємо на фото, вибираємо і чекаємо завантаження. Завантаження відбулось. Ми тут не бачимо, не бачимо його, бо в нас ще немає можливості обновити поки що. Давайте ми просто перезавантажимо наш додаток. Є.
Ось у нас дві, два фото. Наші гори. Ось таку ми сьогодні цікаву задачу виконали. Я думаю, що на цьому поки що все. Далі я в своєму телеграм-каналі, ви побачите, я ще хочу додати декілька е, іншого функціоналу, тому слідкуйте за моїм телеграмом. Отже, на цьому все. Наступного разу ми придумаємо ще деякий функціонал. Можливо, ви вже знаєте, що ви хотіли би, щоб було в цьому додатку, що вам цікаво було б. Тому можете писати в коментарі під це відео. І побачимося в наступному відео.